Допоки захисники боронять країну, стримуючи російську навалу, вчителі невпинно працюють на освітньому напрямку. З огляду на воєнний стан, навчання здебільшого проходить у онлайн форматі. Щоб його провадити якісно, потрібно не тільки знання й бажання викладачів, а й технічне забезпечення. Тут на допомогу вчителям Житомира прийшла соціально відповідальна ай ті-компанія «Sana Commerce Ukraine», яка вже понад сімнадцять років працює в Україні. За сприяння фонду громади Житомира останні закупили та передали вчителям міських ліцеїв дев'яносто сім сучасних графічних планшетів, котрі допоможуть підвищити ефективність навчального процесу та розширять можливості взаємодії з учнями.
Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації саме ця група компаній найбільше задонатила на рахунки фонду громади Житомира. Завдяки зібраним коштам нам вдалося багато всього придбати, в тому числі і для допомоги от зараз освітянам. Графічні планшети, загальна сума підтримки склала порядка трьохсот тисяч гривень.
Це графічні планшети, які є дуже актуальними, особливо при форматі онлайн-освіти. Також зараз використовуються такі засоби, як інтерактивні дошки, проектори і так далі. Графічні планшети дають змогу вчителю набагато зручніше, ніж мишкою або іншими зазвичай доступними засобами, щось домалювати, докреслити, дописати, підкреслити, звернути увагу. Такі нібито незначні засоби, вони значно підвищують ефективність роботи вчителя.
Окрім того, для вчителів, які отримали графічні планшети, влаштували майстер-клас з їх використання. За словами вчителя математики пана Євгенія, це неабияке підсилення для освітнього процесу.
Графічні планшети – це надзвичайно корисна штука, особливо для уроків. Навіть вчителі, ну, такої із там старої гвардії, скажімо так, я своїм колегам якраз прорекламував, вони собі влітку закупили теж графічні планшети, то вони казали, що буквально день-півтора це звикнути, тому що ти пишеш на планшеті, а відображається все на, на екрані, так, то через це вони казали, що треба трішки звикнути. Але буквально день і все, і вони вже працювали як ті, ну, все дуже надзвичайно легко.
І такий підхід зручний не лише для вчителів, а й для самих учнів. Оскільки нова українська школа потребує нового освітнього середовища, у тому числі і цифрового, то потреб у цьому напрямку вистачає. До прикладу, мультимедійні інтерактивні дошки. Тому освітяни, користуючись нагодою, попросили ай ті-компанію «Sana Commerce Ukraine» посприяти у вирішенні і цього питання.
Дошки інтерактивні, які сьогодні знаходяться на колесиках. Да? І якраз той графічний планшет підійде до цієї дошки, щоб виконувати якісь завдання. Якщо є п'ять класів, п'ятих класів у школі, то ця дошка виручить. Тобто вчителі будуть по графіку записуватись, коли і які контенти вони можуть використовувати. В сьогоднішніх умовах це був би дуже гарний вихід.
Запити заслухали, тож працюватимуть над їхньою реалізацією, підтримуючи навчальні заклади Житомира. Наостанок зауважив директор ай ті-компанії «Sana Commerce Ukraine». Позаяк якісна освіта є важливим фактором конкурентоспроможності нашої країни в світі.